Уривок Деварім розпочинається наступним віршем. Оце ті слова, що Мойсей говорив був до всього Ізраїля. Водночас це початок останньої книги Тори, котра має таку ж назву – Деварім, тобто слова. Мова йде про вагомість і значення слів, котрі Мойсей сказав людям в ту переломну хвилину перед своїм відходом. Давня еврейская назва п'ятої книги Мойсея звучить так: «Мішне Тора», тобто повторення закону, яку грекомовні євреї тлумачать як Deuteronomion, тобто Другий закон. На акцент повторення вказує одна з головних цілей тієї книги. Вчимося протягом всього життя, але маємо природню тенденцію забувати. Необхідним є повторення, нагадування і відкриття по-новому глибини Божого Слова. Саме тому на початку книги бачимо, як армія ізраїльтян стоїть в готовності в долині Йордану, бачачи перед собою обіцяну землю, до котрої буде входити. Мойсей знає, що не перетне Йордану разом з народом, але що Бог поховає його тіло, коли востаннє вступить на одну з ближніх гір. В перших розділах Deuteronomium Мойсей коротко нагадує історію дванадцяти вивідувачів, відкинення можливості входу до обіцяної землі і як наслідок сорок років проведених в пустелі. За словами равинів, те нагадування мало характер догани та нарікання. Для чого нагадувати комусь його минулі поразки? Мойсей хотів використати свою прощальну промову, щоб вселити на народ дух покаяння і застерегти нове покоління від повторення помилок минулого. В певному мадраші увага звертається на іронію ситуації, адже догана Мойсея звучить майже одразу після благословіння Валаама. Здається, має бути навпаки, найбільш підходило б Валаамові згадати падіння Ізраїля, бо був обраний, щоб проклясти вибраний народ. Мойсею ж, котрий любив свій народ і бажав для нього благословіння, належало б говорити, що їх сильні сторони і славне призначення. Але є навпаки, Валаам говорить слова похвали проти своєї волі, а Мойсей жене їх геть.
На думку равинів, всю ситуацію добре відображають слова приповістей Соломона. Рани від друга є ознакою вірності, поцілунки ворога оманливі. Також той, хто докоряє ближнього, зрештою отримує більше похвали, ніж язик вихваляючого. Чому Мойсей дорікав народові? Тому що бажав, щоб не повторювали тих самих помилок, які прирекли попереднє покоління на існування в пустелі і смерть далеко від обіцяної землі. Не хотів, щоб вони змарнували величезний шанс ввійти до обіцяної землі. Хотів, щоб вони завжди пам'ятали і йшли вперед. Можна сказати, що на порозі нового заповіту з подібних причин робив це Іоанн Хреститель, а після нього Ісус з Назарету. Їх покоління так само стало в критичному пункті своєї історії. Вони опинилися за крок від можливості війти в Царство Боже. Час наблизився. Для нового покоління ізраїльтян, котрі стали на березі Йордану під керівництвом Мойсея та Ісуса, обіцяна земля ототожнювалася з Царством Божим. Вони були від нього за крок, мали бути слухняними, пам'ятати і ввійти до обіцяної землі, взявши її в володіння. Через десяток століть знову наблизилось Царство Боже, тому нагадування Іоанна Хрестителя звучало так сурово і твердо. Однак вони не означали відкинення віри Ізраїля або дезавуації обраного народу. Навпаки, мали оживити віру, а народ втілити в реальність Божого царювання. Попередня книга Тори, книга чисел, закінчується моментом, коли Ізраїль стоїть табором в степах Моава, на іншій стороні Йордану, навпроти Єрихону. На початку сьогоднішнього уривку знаходяться слова «По той бік Йордану, в землі Моавській, Мойсей почав роз'яснювати цей закон». Мойсей закликав народ навернутися до Тори, по-новому, щиро віддатися Богу, відвернувшись від гріховних шляхів батьків, відновити завіт, перш ніж вони перетнуть Йордан. Іоанн Хреститель проголошував подібні заклики для поминання і зміни життя, коли вчив на березі Йордану. Зовнішньою ознакою навернення мало бути занурення в ріку. Іоанн зробив безліч занурень по іншій стороні Йордану навпроти Єрихону, в тому районі, де багато століть тому звучали слова Мойсея.
Туди ж прийшов Ісус і хрестився посеред натовпу. Євангелія стверджує, все це сталося у Віфанії, по той бік ріки Йордан, де Іоанн хрестив людей. Біблійна географія визначила це місце як сьогоднішнє Тель-ель-Харар, розташоване в Ваді Харарі, яке впадає в Йордан. Центр служіння Іоанна знаходиться в степах Моава навпроти Єрихону. На цьому місці археологи виявили численні залишки церков і ранньохристиянських святинь, які найбільш ймовірно увічнюють діяльність Іоанна Хрестителя і хрещення Ісуса. Тель-ер-Харар відомий також як Тель-Мар-Еліас, пагорб пророка Іллі. За переказами з цього місця Ілля вознісся на колісниці в небо. Іоанн Хреститель, можливо, знав про ці історичні посилання і не випадково вибрав саме це місце. Воно посилалося на Мойсея, на второзаконня, на посилання поминання, на новий шанс, на перетин Йордану. Все це символізувало його хрещення. Ті, хто приходив до нього з Юдеї і Галілеї, повинні були перетнути Йордан і після хрещення перейти Йордан знову, щоб повернутися на землю. Ті, хто прийняв його вчення і попросив хреститися, перетнувши Йордан, отримали новий духовний початок в землі ізраїльській. Більш того, зв'язок з служінням Іллі ніс з собою ще більше змістовне навантаження. Він вказував на Іоанна як на пророка, що прийшов в дусі і в силі Іллі. Про те, що говорить євангелист Матвій, заявив сам Ісус. До приходу Іоанна всі пророки й закон Мойсеїв провіщали про це. Якщо ви віруєте у те, про що говорили закон і пророки, то Іоанн є Іллею, про чиє пришестя пророкувалося. Іоанн, як і Ілля, носив плащ з верблюжої вовни і оперізувався шкіряним ременем. Посилання на Іллю пов'язані з пророцтвом Малахії, що віщує пришестя Іллі як знак, що передує появі Месії. Згадайте закон Мойсея, мого раба, якому я передав на Хориві закони і закони для всього Ізраїлю. Ось я пошлю вам пророка Іллю перш, ніж настане великий і страшний день Господа. Коли Бог повинен був забрати Іллю на небеса, вони зі своїм учнем Єлисеєм вийшли з Єрихону до Йордану.
Там Ілля згорнув свій плащ і вдарив ним по водах Йордану, і вони розділилися. По сухій землі вони перейшли на іншу сторону. Перед відходом Єлисей попросив подвійну міру Духа Божого, яка спочивала на Іллі. Практично відразу після взяття Іллі Єлисей почав творити такі ж чудеса, які здійснював Ілля. Він розділив плащем води Йордану і повернувся на інший бік. Учні, пророки, які спостерігали за цим, вигукнули: «Дух Іллі спочив на Єлисеї». Всі попередні події повинні були вказувати на істинного Месію і підтверджувати його послання. Тому, коли народ, що зібрався на березі Йордану, спостерігав за Ісусом, що виходить з води, Дух Божий в образі голуба спочив на ньому, як читаємо. І голос пролунав з небес: «Це син мій улюблений, який догодив мені». Всім бажаю достатку Божого миру. Шалом! Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Павліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.